У нас в роботі це у нас X-Trail T тридцять два. Тут у нас на передніх кріслах стоять якісь універсальні накидки. Зараз це все знімемо і пошиємо, неймо... пошили, точніше, і поставимо неймовірної краси чохли, комбіновані з двох кольорів, з двох різних матеріалів. Ну, загалом буде дуже класно. Я вже відчуваю цей захват від цього комплекту, який ми зараз поставимо. В продовженні, знову ж таки, покажу вам, що у нас вийде. Історія про те, що Avtomania – це такий собі підстоп, Макдрайв, називайте як хочете. У нас зараз відбувається установка чохлів і паралельно клієнти прийняли саме правильне рішення для свого автомобіля – це затягнути фари передні, туманки, зону під ручками. Не знаю, зробили, не зробили, ще не зробили. Ось кантики дверей вже зробили, бачите? Ось ці зони найтравматичніші в автомобілі, і їх одразу під час установки чохлів можна зробити у нас. Це не впливає на час, так як була установка чохлів орієнтовно дві з половиною години, так і буде, але ви поїдете з повним комплексом класних послуг. Avtomania, працюємо для вас. Ось така краса в нас вийшла. Два кольори, два різних матеріали, але все одно трішки ми погралися і вийшло доволі незвично. Повністю у нас обличчя в кольорі слонова кістка, по центру слонова кістка італійська алькантара в ромб вишита. А ось ці бокові частини та задні ми зробили в чорному кольорі. По-перше, у нас пластик весь залишається чорний, а по-друге, якщо пасажири будуть їздити, щоб вони не псували, не, не бруднили, ось так правильно сказати. Біжевий, заводський, точніше біжеву яку шкіру нашу. Красиво дуже вийшло, я впевнена, що клієнти будуть супер задоволені. Дуже довго обирали, але результат мене супер тішить. Великий комплексний підхід від компанії «Avtomania» вже завершено, тож давайте розбиратися, що в результаті відбувалося з цим автомобілем протягом трьох з половиною годин у нашій студії. Найперше, що ми бачимо, це, звісно, наші неймовірні чохли, комбіновані з італійською алькантарою по центру, вишита ромбом слонової кістки і чорна екошкіра у нас в основі, а слонова кістка екошкіра знову ж таки по боковинкам. Клієнти захотіли максимально собі світлий, світле обличчя, ми це зробили, але порадили закри... залишити чорним боки, тому що весь пластик у нас чорний. Другий ряд вам покажу, він у нас адаптивний, алькантара вишита ромбом, біжева слонова кістка екошкіра, чорна, аналогічно, тут присутня посадочні частини ушили, технічні отвори зберегли. Повноцінні кишені на передні спини ми додали, і ось такий комплекс у нас вийшов. Ціни, а вже ж вам всі продублюю, але це не все. Наступною сьогоднішньою зіркою в нас була ось ця Ось ці, точніше, кантики дверей, тому що машина новенька, хочеться, щоб вона лишалася неушкодженою завжди, а ми постійно гупаємо дверцятами, і за рахунок цього у нас постійно сколи на кузові, тим паче на білому було б їх дуже помітно. І також ми зробили зони під ручками, всі чотири, ось тут. Аналогічно постійно руками відкриваємо, нігтями цепляємо. Тому для того, аби такого не було, ми захистили всі, всі-всі-всі. І захистили передні фари. Зараз показую швиденько. Тут, напевно, не буде помітно, тому що максимально а, високо піднімали плівку для того, аби максимум захистити, але вони теж в бронеплівці. Тому комплексні роботи – це Avtomania, класні комплексні і якісні роботи – це тим паче ми. До зустрічі в Avtomania, біжимо відпочивати.